Переживала теж, щоб не забрали чоловіка. Ну і за дитину переживала, щоб доносити то, що вона в мене довгождана дуже. Ми спускаємося в убіжище з дівчатами, зразу як лунає тривога, і сидимо там, поки не відмінять.
Емоційний стан, звісно, дуже змінився і не в гарному напрямку, але треба було думати про дитинку, про її безопасність, про те, як вона себе відчуває в мене в животику, то панікувати нам не можна було. Дуже переживали про те, як ми будемо народжувати під час тривоги, але ми вже тут, ми народили.
Я дізналася, що в мене дівчинка. Е, Було двадцять, е, двадцяте февраля, а двадцять четвертого війна.
З початку війни дійсно дуже збільшилась кількість передчасних пологів, десь близько в два рази. В першу чергу ми пов'язуємо це з стресовим фактором, який приносить війна в наше життя. Вони переживають за своє життя, переживають за життя своїх дітей, за здоров'я своїх дітей.